Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли міста. Скажіть нам, вищі сили, що заважає припинити обстріли міста Херсон? Чи є якісь перешкоди? Мало місто Херсон бути відновлятися, мали зайти фінанси на відновлення фабрик, які пекарень, там, от, мало місто почати роботу. Так, через агресію йде дуже така депресія, ну, стан, виснажений стан у людей. Ворог закрив дорогу, от що він зробив. Так, це саме зроблено було на те, щоб економіка Херсону не змогла відновлюватись, саме місто, щоб зупинилося. Але воно не подіє. Місто Херсон сильне, і те, що необхідно людям, і їжа, теплий одяг, от все одно люди зможуть тримати стабільний стан тут у Херсоні. Так, ворог насолоджується цим станом саме на цивільних, на мирних людей, щоб їх вибити з життя, щоб вони страждали. Тут іде обратка. Причому будуть, дивіться, йде такий стан, що ворог отримає назад.
Те, що він робив із людьми в Херсоні, оці вороги, що вони або вбивали дітей, щось робилося із дітьми і жінками, оці орки, в них смерть вийшла карта. Їх наздоженуть оті їхні борги. І те, що вони планували виснажити херсонців, вони самі вмруть і виснажаться ще колаборанти з ними разом. Оце їхня карма. А Херсон буде відроджено і дуже будуть красиві, здорові люди, дуже дітей в місті багато відновиться. Заперечую весь негатив, заперечую все, що заважає відновити мирне життя, нормальне життя Херсону. Заперечую весь негатив. Прошу, буде ще необхідні гроші. Будуть потреби ще для міста, для життя людей. Так, відновиться. Херсон відновиться, відродиться, карта миру. Це дуже добре. І мають надійти ті необхідні гроші, фінансування міста, щоб люди змогли відновити свою діяльність, свою справу. От у людей була справа своя. Буде, відновлять люди справу. Відкрита дорога. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, поверніть ворогу весь негатив, всі злочини ворожі, всі бомби, ракети і снаряди, що по Херсону запускаються, всі назад ворогу вертаю, йому на голову, в нього вони і вибухають, сам боїться, сам по собі хай стріляє. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Закликаю вас, будь ласка, вищі сили, відкрийте нам дороги. Не відкриються дороги.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги на захист міста Херсону від ворога, від рашистів, від окупантів. Відверніть окупанта від Херсона, більше немає у ворога наміру чинити агресію щодо жителів міста Херсона і інфраструктури Херсону. Забуває ворог, більше цей план його не хвилює. Він по іншим дорогам тікає, лякається, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Та повернуться ворогу, його ж бомби, його ж ракети, його ж снаряди, і шахи. Все назад, хто запускав, хто наказував, собі назад все це отримає. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. А те, що жінки були налякані і те, що чинили злочини в місті Херсоні, оці окупанти отримають назад, вони будуть налякані і отримують цю смерть. Вона за ними йде вже. Так, а саме пекарні і оці фабрики, заводи, все має працювати і буде стабільно працювати. То, що необхідно людям, так, це стабільно. Не вдається план ворожий, руйнується живе місто. Буде так. Дякую за увагу.